Пане Петре, сьогодні наші Сили оборони України добре відпрацювали по тимчасово окупованих територіях і по, звичайно ж, Новоросійськ, палав гарно, але там щось на Запоріжжі дуже таке цікаве творилося на запорізькому напрямку. Ви про це писали себе в телеграм-каналі, тому і нам розкажіть.
Розказую. Насправді те, що відбулося сьогодні вночі на Запорізькому напряму, а конкретно це безпосередньо Веселому, там, де наш Запорізький залізнорудний комбінат, який окупований, який присвоєний росіянам, відбулося те, що, ну, якщо чесно, набагато важливіше за удар на сьогоднішній день по Новоросійську і з стратегічної, і з тактичної точки зору. Справа в тому, що цей комбінат з минулого року почав видобуток, і фактично росіяни крадуть нашу залізну руду, тому що вона там дуже високої якості, дуже важлива для металургії, насправді. Так от росіяни її крадуть. Що відбулося? Завдяки роботи силам оборони, партизанам, людям на місці і там цілою низкою спеціалістів, які були долучені до всього цього, розрахували, як треба зробити так, щоб цей комбінат перестав красти фактично. Сьогодні вночі це було зроблено. І можу сказати, що майже 100%, вже ми маємо там додатковий фактчекінг, майже 100% електрозабезпечення залізнорудного комбінату виведено з ладу назавжди. Що це означає? Це означає, по суті, що шахти, які є на цьому комбінаті і звідки йде видобуток, ну, де-факто будуть затоплені, тому що немає чим відкачувати воду. А це означає, що буде зупинено цей незаконний видобуток і викрадання. Лише цього року вони планували 4,5 мільйони тонн вивести. В вивезенні цього приймає участь і порти, обидва, і Маріупольський, Бердянський, мали принаймні приймати участь, і залізниця, і Кримський півостров тут приймає участь. Ну, тобто, дуже-дуже великий йде видобуток. Так само кажуть, що цей комбінат долучний і керує на сьогоднішній день люди з орбіти Медведчука, втікача. Ну, тобто, зі всіх боків це абсолютно прекрасна комбінація, коли одним ударом, у тому числі прикриваючись, скажімо так, масовим ударом, який ми сьогодні здійснювали по Новоросійську, по Саратову, там до Оренбурга нарешті долетіло, да, ми вдарили у тому числі там, де росіяни взагалі не очікували, системно. І скажу так, от прямо станом на зараз електрики в цій частині Запорізької області немає, тому що, ну, її немає тепер, її не буде. І росіяни достають з шахт нічну зміну вручну, тому що там залишались люди, от зараз їх дістануть, ну і все, власне, на цьому, в принципі, я думаю, історія залізнорудного комбінату, його викрадення, вона залишилася. А комбінат був в топ-10 ще свого часу в Україні з точки зору видобутку руди, з точки зору окупації. Це єдине практично підприємство, яке працює і працює дійсно на повну потужність, працювало, ну тепер не буде працювати. Отака от історія, абсолютно чудова, абсолютно результативна. Черговий раз демонструє, як прекрасно спрацьовує консолідація всіх сил, які задіяні в роботі з окупованими територіями, з тилом Росії, з Російською Федерацією. І Тихо, без анонсів, спокійно зроблено. Знову звертаю увагу, на Запорізькому напряму це відбувається. Дуже хотілося, щоб почалося і на Донецькому напряму те саме.
Ну, це дуже важливо, до речі, тому що зараз ми знаємо, активізувалися на Гуляйпільському плацдармі росіяни, і там є, на жаль, важка ситуація. Про Маріуполь як хаб. Наскільки зараз використовують, чи кидають техніку якусь, пане Петре, і от сам потік з Таганрогу, з Ростова-на-Дону, ми знаємо, там прилітало, до речі, вчора, якщо не помиляюсь, бо якщо, ну, це добре, що я вже плутаюсь, тому що ударів останнім часом дуже багато.
Ну так, це добре. Тепер можемо спати, зранку просто підводити підсумки того, що налетіло, нема там сенсу чергувати. Хотілося, щоб більше по окупації літило, ну це вже суб'єктивно. А з точки зору Маріуполя хаба, от прямо сьогодні, перед тим, як ми з вами розмовляємо, знову спілкувався з нашими джерелами, сьогодні їдуть знову на запорізькі відтінки, рухаються в сторону Оріхова, тобто через Бердянський туди далі. Не дуже велика кількість, але рухається. В останні тижні бачимо всі ці зміни на фронті, на жаль, і всі їх фіксуємо. Позавчора дуже високий потік був підкріплення, саме їхав на Гуляйпільський напрям, давайте так вже його називати, да, через Пологи. Заїжджали з території Російської Федерації, новесенькі рухались ще без нанесених, по суті, навіть цих тактичних маркувань. Потім за ними їхала колона вже не зовсім новесеньких, і у тому числі морську піхоту вони туди перекидали. І велика кількість інженерної техніки, тобто вони захоплюють і одразу закріплюються там, де звідки вони відійшли, будують вже нові фортифікації. Це дійсно факт. Бачимо, що на Покровськ спрямували цього тижня те саме, їхали організованими колонами, тут забирали вони своїх новоконтрактників, тих, яких вже підготували на Маріупольсько-Бердянської агломерації і в Приморській агломерації. По всіх цих таборах підготовки «Шторм В» вони перекидали їх в напрям Покровську. Фактично, якщо так подивитися, то день на день воно, судячи за все, пов'язано з тим, звідки вони рухаються. Тобто таке відчуття, що один день вони їдуть на запорізькі відтінки, інший день їдуть на північ Донецької області, але цей тиждень досить активно пересуваються. Окрім того, наші люди з Донецька повідомляють, що там дуже великий рух по Успєновці, тобто, знову ж таки, з території Російської Федерації заїжджають і рухаються на північ Донецької області. І знову бачимо те саме новесенькі підрозділи, новесенькі вантажівки ще без тактичних маркувань заїжджають. Ну, тобто росіяни хапаються за свої успіхи, давайте відверто казати, да, і максимально насичують це підкріпленнями прямо, ну, в терміновому порядку. Я сподіваюся, що ми відповідно будемо на це реагувати. Дуже, принаймні, цього хотілося би. Скажімо так, ну, поки бачимо, що дійсно по обох напрямках йде досить активне додавання. Якщо так порахувати, то на запорізький напрям в день ми фіксуємо там від 20 до 50 вантажівок. Це і жива сила, і інженерна техніка, і БК, Паливозаправники – це окремо, ми їх не рахуємо. То і така сама історія уривками, те, що нам доходить, це по Донецькому напряму. Це ми ще не знаємо, що там відбувається на залізниці, тому що залізниця так само працює, я маю на увазі і Іловайський вузол, Донецький вузол, і Волновахський вузол, але там взагалі не ясно, що їде. Ну, проте системно їде і заїжджає, і точно там, повірте, ні цукерки вони завозять однозначно.
Пане Петре, якщо говорити про сам Маріуполь, чи він живе? Ну, ми знаємо, що до окупації це було промислове місто, потужне. Зараз що там відбувається? За рахунок чого там живуть маріупольці? Ну, я більше маю на увазі, звичайно ж, цих от справжніх корінних маріупольців, а не тих, кого там понавозили.
Ну, працюють здебільшого сфера послуг і торгівля. Якщо так брати, в Маріуполі офіційно працюють 56 тисяч людей. Це будівництво в основному, бюджетна сфера на першому місці, потім будівництво, а потім сфера послуг і торгівля, тому що там більше нема де працювати. Як вони вихвалялись комбінатом Ілліча, я думаю, всі пам'ятають, ми з вами про це мільйон разів, мені здається, говорили. Так от на комбінаті Ілліча на сьогоднішній день працює аж цілих 580 людей, що говорить про дуже великий успіх в індустріалізації. Щодо Азовсталі, яку теж люблять згадувати, вона зникла навіть з планів і стратегічного плану розвитку Маріуполя взагалі. Тобто навіть оце, те, що Пушилін вискакує, періодично розповідає про якісь технопарки, які будуть, навіть це не згадується, тому що дорогу вони там будуть будувати і військові об'єкти, все, воно пішло. Ну, тобто роботи в Маріуполі немає, індустріальної роботи немає, от люди працюють так, як працюють. Да? Ну, в принципі, 56 тисяч працюючих, це разом з росіянами, на жаль. Тут складно сказати, скільки там русських, а скільки нашого корінного населення, але, ну, от враховуючи, що в Маріуполі там 180 десь тисяч на сьогоднішній день перебуває, ну, легко зрозуміти, яка кількість людей працює і скільки дорослого населення, тому що всі інші це або діти, дітей там 15-20 тисяч, знову ж таки, з русскими, якщо рахувати, і дедалі це складніше стає їх сепарувати, зрозуміти, де кого. Ну і вся інша різниця – це здебільшого пенсіонери, наша саме бідова категорія, яка саме потрапляє з одного боку, як не дивно, найбільше фінансується, і з точки зору там рівня життя вони живуть краще, ніж ті, хто працюють, як це не дивно. А з іншого боку, враховуючи відсутність медицини, наприклад, їм дуже складно і там дуже зависока смертність. Ну, ніколи такої не було рівня смертності серед пенсіонерів, така, яка є на сьогоднішній день, ну, вже маємо, що маємо.
Пане Петре, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви детально розповіли, що відбувається, особливо на півдні нашої країни. Нашим глядачам нагадаю, з нами був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Друзі, на завершення свого ефіру з вами хочу, аби ми разом подякували протиповітряним силам України, тому що сьогодні була пекельна атака на Київ, і наша протиповітряна оборона спрацювала просто таки феноменально. Мовою цифр коротко, аби ви зрозуміли.
405 із 430 ударних БПЛА типу «Шахед» та «Гербера» було збито. 2 із 3 аеробалістичних ракет Х-47М2 збито, тобто 2 з 3 балістик, кинджалів. Одну протикорабельну ракету «Циркон» було не збито. 6 з 6 «Іскандер-К» крилатих ракет було збито. Це надзвичайно легка ціль крилаті ракети з «Іскандеру-К», тому що вони летять дуже низько, намагаються імітувати рельєф. Відповідно, це дуже і дуже складна ціль для наших сил протиповітряної оборони. І 6 з 9 балістичних ракет «Іскандер-М». Це феноменальний результат. І знаєте, вранці, коли я готувався до ефіру, читав багатьох людей, яких можна назвати експертами, або людей, які розуміються в цьому, і вони казали, що ця атака була одна з наймасовіших на Київ за весь час повномасштабного вторгнення, але одночасно це була одна з найневдаліших атак окупантів завдяки протиповітряним силам оборони. Велике їм спасибі і нагадаю про збір. Збираю я на автівку для нашого 5-го загону Державної прикордонної служби України, які працюють на північному напрямку, тримають ворога і не дають змоги рухатись в напрямку міста Суми. Звичайно, що ворог – це терористи, вони обстрілюють дрони, ракети, «Циркон» сьогодні летів. Давайте допоможемо нашим прикордонникам, аби вони мали як пересуватися і далі вистежувати і нищити нашого ворога. QR-код на ваших екранах. Хто задонатить 200 і більше гривень, автоматично бере участь у розіграші новенького iPhone 16 на 256 ГБ пам'яті.